Привіт, мої любі! Сьогодні на вас чекає така дуже відверта розмова про своє тіло, про любов до нього. Розмова 18+, але я думаю, що ми всі з вами дорослі люди і бачимо одна одній, наприклад, на пляжі. І нема чого соромитись, коли ти розповідаєш про важливі речі, тому що у дуже багатьох жінок є багато комплексів стосовно того, як виглядає їх тіло в порівнянні з тією ідеальною картинкою, яка транслюється в соціальних мережах, і кожна жінка думає, що у неї щось не так, що щось треба змінювати кардинально. І дуже часто просто оці думки призводять до розладів харчової поведінки, до нелюбові до себе. І я завжди кажу, що найбільша любов відбувається тоді, коли ти підходиш до свого дзеркала, коли ти можеш зняти халат та просто у білизні продемонструвати сама собі, з чим ти маєш справу. І я хочу сказати, що не вважаю себе ніяким еталоном краси чи якогось там супер-пупер спортивного тіла. Я, наприклад, 2 тижні вже не ходила в спортивну залу, тому що ми повернулися з круїзу по Середземного моря, і там я була один раз на тренуванні, але більшість часу це займала дорога, і перельоти, і потяги, і, коротше, ви ж знаєте, як це впливає на набряки. І я можу сказати, що вже кілька разів намагалася піти у спортивну залу, але кожного разу я обирала момент ще трішечки відновитись. І ось останнього разу я навіть шуткувала, що після відправок новою поштою скоригувала маршрут <laughs> і пішла з чоловіком просто смачно поїсти в ресторані для того, щоб трішечки сповільнитись. І я дуже люблю займатися в спортивній залі, коли я сама приймаю рішення і роблю це з позиції любові до себе, а не з позиції треба. Боже, записую відео і бачу цей промінь сонця, який пробивається скрізь камеру. І це такий якийсь божий знак. Мені здається, що це відео просто народилося у мене сьогодні. Я чомусь вирішила його записати, не очікуючи того, що я там прийду в якусь нову спортивну форму, просто як є. Знаєте, я взагалі вважаю, що жіноче тіло, воно дивовижно. Я як людина, яка за останні 3 роки народила 2 дітей, 2 таких чарівних хлопців, я вважаю, що моє тіло – це просто те, що подарувало життя двом людям, новим людям в цьому всесвіті. І я вважаю, що це просто те, що ти маєш любити всім серцем. Я завжди Мала, знаєте, момент повернення до своєї ваги. Моя ідеальна вага 56 кілограмів, зріст 165 сантиметрів. І я просто в такій вазі почуваю себе добре. От у мене є відчуття комфорту в своєму тілі, а не тому, що там якісь сантиметри, якісь там параметри я відслідковую. Ні, такого немає. І знаєте, я ніколи навіть, от хочу вам просто продемонструвати, як є, що у мене взагалі от нема целюліту. Це про те, що насправді неважливо, яка ваша вага. Я зараз ну, десь 58 кілограм маю, так? Неважливо, яка ваша вага, важливо та текстура вашого тіла, яку ви маєте. Нагадую, що мені влітку буде 40 років, так, і у мене взагалі після пологів, ну так, є ще зайва там якась шкіра після того, як животик народжував дітей, і це абсолютно нормально. Я вважаю, що так має бути. Він по якомусь чарівному дотику не може прийти там просто, якщо це здорова ситуація з тілом. Так? Я можу продемонструвати там руки, наприклад. Так? От важливо, яку ви маєте текстуру шкіри, а не яку ви маєте насправді вагу. І я можу сказати, що є в моєму догляді за тілом єдиний фаворит, яким я користувалася всі дві вагітності, який я наносила кожного дня, який є моїм улюбленим засобом по догляду за тілом. І от я, знаєте, я його не взяла з собою в круїз, тому що це завелика баночка. І я дуже сильно пошкодувала, намагаюся записати все одним дублем, тому що мені хочеться поскоріше випустити це відео на YouTube без додаткового монтажу. Це тонізуючий лосьйон Body Target. Тут 236 мл, і для мого багажу це завелика баночка. А переливати його кудись мені не хотілося, тому що його ще така особливість в тому, що він має такий зручний, бачите, дозатор, який класно дозволяє <laughs> користуватися цим засобом. Він дуже легкий, такий по текстурі, бачите, він дуже швидко поглинається, він для мене має такий аромат грейпфруту. І найголовніша Його особливість, що він має в своєму складі той особливий, секретний, запатентований комплекс TimeWise, який є в нашому чарівному наборі від Mary Kay. Запатентований комплекс, це означає, що взагалі більше немає косметичної марки, яка б мала такий унікальний комплекс в своєму складі. От записую відео, а няня з моїм молодшим синочком вийшла на прогулку. Бачите, дуже приємно у мене тут така зона спостерігання за життям, старший синочок вже в садочку. І я кожного разу, коли приймаю зранку душ, я обов'язково наношу цей засіб. І я дуже люблю його наносити на шию, зону декольте, тому що він має дуже класний, безпечний склад. І дуже мало жінок взагалі наносять засіб на зону декольте. Я не є володаркою пишного декольте, це моя зона, <laughs> зона, яка не змінилася. Ні, вона змінилася після пологів у меншу сторону, знаєте, але маємо, що маємо, так, і головне, знову ж таки, щоб не було ніяких розтяжок, не було ніяких там, ну, моментів дряблості шкіри. Оцей запатентований комплекс TimeWise, який дуже класно замідляє, так, сповільнює, о, це правильне слово, сповільнює процеси старіння. Він просто необхідний дівчатам 25+. Дуже класний безпечний склад, це і арганова олія, така дорогоцінна, і гарбузова олія, і кофеїн, ви ж знаєте, наскільки він прискорює циркуляцію, і вітамін В3, і вітамін Е. Дуже крутезний склад, ви можете його вивчити. Я думаю, що важливо побачити на своїх очах, як виглядає тіло, яке постійно користується. Так, я собі інколи відкриваю парфумовані лосьйони, парфумовану олійку я наношу поверх цього лосьйону, якщо у мене є час. Але цей лосьйон, він просто фундамент догляду за моєю шкірою, за моїм животом. Я ще раз скажу, у мене немає жодної розтяжки на цій зоні після вагітності і двох вагітностей і пологів. Тому що цей засіб, він дуже сильно підіймає таку вологу шкіри. Так, шкіра відразу відчувається такою Пружною, такою напитаною. І я, якщо приймаю душ після тренування, наношу його вдруге. Тому що якщо ви ще наносите цей лосьйон, це такий лайфхак, до тренування після душу, йдете на тренування, тренуєтесь, він допомагає вашій талії ставати стрункішою, тому що, знову ж таки, має дуже потужний склад. І після душу в спортивній залі я завжди його наношу. Цей засіб є реально дієвим, він вартує кожної своєї гривні. І якщо мова йде про те, який засіб один обрати для себе із всього, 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 що ви можете собі купити, один єдиний, це від мене рекомендація тонізуючий лосьйон Body Target. Бачите, ну от взагалі у мене взагалі немає ніякого целюліту. І незважаючи ні на які мої там кубики, відсутність кубиків, спортивну форму, неспортивну форму, стан шкіри у мене завжди стабільно гарний, і я ним задоволена. І я знову ж кажу, що коли в поїздці я не мала цього засобу з собою, то <laughs> я просто відчувала неймовірну якусь дискомфорт, сухість шкіри. І мені було, ну, от неприємно себе торкатися. Ваша шкіра має бути такою, щоб вам приємно було до неї самі торкатися. Тоді, коли це так відбувається, вам буде приємно, щоб до неї торкався хтось інший. І я ще раз хочу сказати, що для мене боді-позитив – це здорові відносини зі своїм тілом. Звісно, що я не харчуюся чим попало. Я їм здорову їжу у 80-90 випадків. Так, наприклад, у мене сьогодні на сніданок було олів'є. <laughs> Тому що я просто захотіла додати сьогодні такого перед новорічного настрою і вайбу. І можу собі дозволити, тому що, в принципі, там в тому олів'є все корисне, і я його заправляю сметаною, а не майонезом, і курка, і огірочок, і холодна картопелька. Картопля дуже корисна, коли вона холодна. І морквочка, і все-все це дуже і дуже класно. Та, ну, я можу собі дозволити і еклер, і тортика шматочок, і все в першій половині дня. З'їсти це з насолодою та <laughs> в жодному разі не витрачати свою енергію на те, що я себе буду корити. Головне в цей момент зрозуміти, для чого ти це їш. Для того, щоб відчути смак, а не просто відчути, ну, я не знаю, <laughs> з'їсти потім через те, що ти там не їла Не знаю, <laughs> з'їсти цілий тортик, як дівчата зриваються. Я можу купити додому нутеллу, та там в присмак до кави помазати вафельку якусь, яку я спекла дітям. Я, ну, взагалі можу з'їсти і хлібчик, і пасту, і все можу з'їсти. Але важливо, щоб не було перекусів. От ми були у Франції, так, і ми запитали у гіда, чому ці француженки такі худі. Боже, ці круасани. Ми замовили устриці, а нам принесли устриці з білим хлібом, хрустким таким вершковим маслом. Я не знаю, що було смачніше, устриці чи цей хлібчик з маслом. І вона каже, секрет в тому, що вони не перекусюють. Вони мають, наприклад, там 2 прийоми їжі за день, і все. І вони в той момент, коли вони їдять, вони віддаються їжі, віддаються насолоді, а не займаються паралельно чимось іншим. Тому для мене важливо під час їжі мати естетику тарілки, не бути в руках з телефоном і розуміти, що я вкладаю в себе те, що приносить мені користь, дає мені енергію. І ми можемо замовити в суботу, наприклад, з чоловіком роли, і я можу їх з'їсти спокійно, нормальну велику порцію. Я ж кажу, що головне, щоб просто філософія життя вона була такою, що ти маєш філософію харчування, а не тут ти сьогодні їш брокколі і якісь кето-блюда без глютену, без там всього, а потім ти зриваєшся і з'їдаєш 10 круасанів за раз, тому що у тебе просто там якийсь нервовий зрив. Розумієте? Тому будьте в ладах зі своїм тілом, любіть себе, незалежно від того, скільки ви важите, скільки, що у вас там, чи є кубики, чи нема. У мене зараз нема ніяких кубиків, <laughs> вони з'являться, я починаю тренування вже там, у мене з власною дисципліною немає проблеми. І знаєте, зараз я навіть тренуюся в спортивній залі самостійно. Мені дуже подобається, коли я беру відповідальність за своє тіло. Раніше тренувалася з тренером, але мене почало напрягати, що я маю підлаштовуватись під його життя, під його графік, під його обставини. І інколи от у мене обставини чи зі здоров'ям, чи з роботою, чи з дітками складаються так, що не можу я піти на тренування. А мушу, тому що я маю тренування з тренером. Напевно, що мені було страшно, що я не справлюсь, але <laughs> наше тіло, воно має дуже класну пам'ять, і воно дуже мудро. І хочу завершити тим, що кожна жінка знає, як полюбити своє тіло. Вона це знає. Їй потрібно тільки згадати. І ще раз, я вже казала про розбір, коли робила зі стилістом розбір гардеробу, що рекомендую купити ось таке дзеркало, де ви можете бачити себе у повний зріст. Купіть собі його і Насолоджуйтесь собою, коли ви наносите тонізуючий лосьйон для тіла. Це потрібно для того, щоб ви бачили в цьому дзеркалі красиву жінку. Краса в очах людини, яка дивиться, і в ваших очах ви маєте бачити красиву жінку. І коли ви отримуєте від себе задоволення, повірте, всі люди дивляться на вас і не помічають, що у вас немає кубиків, не помічають, що десь там є якийсь там для вас особисто зайвий кілограмчик, тому що ніхто не знає, цей кілограм для вас зайвий був чи ні. Дивлюсь на час, 15-16 хвилин, і бачите, у мене вийшло таке повнорозмірне відео, яке я не буду монтувати, а викладу як є, тому що з пісні слів не викинеш, як то кажуть. Я сподіваюся, що після цього відео ви зробите якісь висновки. Дуже цікаво почути від вас враження. Розумію, що можу отримати якесь незадоволення, якусь критику, але, знаєте, я вже так багато років працюю над своїм власним відношенням до себе, що для мене важливо те, що я сама про себе думаю. І кожна жінка, вона має красу, і вона має розуміти, що її краса – це її вибір. І ваша душа, вона живе у вашому тілі. І якщо ви не дбаєте про своє тіло, то де ви збираєтесь жити останні роки? А з вами була Світлана Бугела. Дуже дякую, що дивитесь. Я сподіваюся, що під Новий рік кожна жінка України дозволить собі цей чарівний тонізуючий лосьйон для тіла, який буде організовувати її особисті відносини з собою і зі своїм тілом.